Дитячий садочок номер 21, що у Житомирі, був побудований ще за радянських часів. І його проект був розроблений для південних областей Радянського Союзу. А отже, температура взимку у приміщенні коливається від плюс 16 до плюс 18 градусів Цельсія, не в залежності від того, який теплоносій подається. Утеплити приміщення дитячого садочку власними силами намагались, але марно. Неодноразово керівники садка звертались в управління освіти з проханням допомогти вирішити проблему.
Володимир Михайлович Дебой, наш мер, під час свого робочого візиту в Швецію отримав грант, і нам було виділено 300 тисяч євро для міста і 854 тисячі було направлено шведських грошей на цей проект.
Коли я вже була впевнена остаточно, що ми попали в цей проект, ви можете повірити, яка я була щаслива.
На сьогодні робота садочку не припиняється. Більше 200 дошкільнят відвідують заклад, а паралельно з цим ідуть роботи з утеплення. Причому усі матеріали вітчизняного виробництва. Завдяки тендеру, який виграла місцева компанія, на вартості робіт працюючих зекономили 700 тисяч гривень. І тому загальний обсяг робіт складе 1 мільйон 700 тисяч гривень. За 2 тижні бригада встигла замінити 120 вікон і утеплити 800 квадратних метрів фасаду дитячого садка. Швидкість вражає.
Будівельники працюють без вихідних. Приходиш на 8 годин, вже вони працюють до темна. І ви самі бачите, яка гарна якість робіт. Дуже задоволена. Нам дуже швидко поміняли вікна. Теж хлопці працювали і без вихідних, і з самого ранку до самого вечора.
Роботи у дитячому садку номер 21 планують завершити вже у грудні. Проблемна ситуація у сусідньому садочку номер 59 для діток з особливими потребами. Там вкрай необхідна заміна хоча б 14 вікон.
Було прийнято рішення виділити кошти повністю на заміну всіх вікон. 274 тисячі з міського бюджету виділено для цього дитячого садочку.
Проект розроблено, тендер проведено, вікна замовлені. І за прогнозами, вже за 2 тижні роботи з заміни вікон будуть завершені.